Жителька Миколаєва Тетяна подолала тисячу кілометрів, аби на Волині на пункті пропуску зустріти маму, яка повернулася в Україну з тимчасово окупованої території.
Добрий день, дочь. Я не знала, що ви удвох приїхали.
Удвох, мамочка, ми тут цілий день стоїмо, тебе чекаємо.
Нам дають безкоштовну гігієну.
Валентині Михайлівні вісімдесят вісім. Пенсіонерка проживала в окупованому селищі на Запоріжжі.
Нормально. Давай уже їхати. Привикла до трудностей.
Ой, руки холодні.
Дома все в порядку.
Да. Все сподівалася, що війна закінчиться. Вони там не відчували війни, тому що це було обабіч доріг, на яких відбувалися воєнні дії. І їй там було безпечно, але з віком вона вже не може за собою доглядати. Була можливість організувати швидку сюди і туди, але це коштує, нам сказали, від двох до трьох тисяч доларів. Саме для неї, із супроводжуючою особою, лікарем там чи фельдшером. Таких грошей ні у неї, ні у нас наразі немає.
Повернення Валентини Михайлівни з тимчасово окупованого селища через інші країни в Україну тривало три доби, каже її донька. Перевізника, який довіз людей до білорусько-українського кордону, що на Волині, рідні знайшли в інтернеті.
Одну ніч вони провели десь в хостелі в Гомелі. Зв'язку з мамою я не мала ніякого.
За словами пані Тетяни, її матір після смерті батька не змогла переоформити документи ні на будинок, ні на землю у селищі, де проживала.
Це дуже важко зараз зробити по російським законам. А оскільки будинок був записаний, зареєстрований на батька і земля також, то вони підлягають націоналізації.
Фотографії зробите хоч одну. Да?
Минає кілька хвилин, пункт пропуску перетинає шістдесятивосьмирічний Василь Петрович із Херсонщини. Чоловіка зустрічає син.
Сложно їхати больному чоловіку в таку дорогу далеку. Виїхав я з Херсона через Ростов, оттуда поїхали на Мінськ і сюди. Ну, з перевізниками ми їхали сюди. Та я і так не, не собирався там жити. У мене вон син живе тут у Києві. Просто що там ще жінка, вона теж боліє, там все порозбито. Ми живемо на берегу Каховського водохранилища. Стріляють день у день, безперервно стрільба йде. На вулиці, мабуть, сім'ї чотири-шість проживає, всі повиїжджали. Чоловік, якщо двадцять проживає в селі, всі виїжджають. Води немає.
Чи не щодня упродовж трьох років від початку повномасштабного вторгнення від українсько-білоруського кордону вивозить до п'ятнадцяти українців, які з тимчасово окупованих територій повертаються в Україну через інші країни, розказує волонтер громадської організації Helping to Live Сергій. Аби дістатися рідної землі, люди проводять у дорозі орієнтовно тридцять годин.
Дуже багато людей за три роки вже виїхало їх велика кількість, десятки тисяч. Всі з окупації, з лівого берега, з Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, з Крима їдуть. Менше, але їдуть із Крима також люди. Там нема майбутнього.
Нема толкової медицини, нема навчання е, такого. Люди чувствують себе пригніченими. В основному їдуть дівчата, жінки. Чоловіків дуже мало так. Їдуть або з якоюсь інвалідністю, або з хворобами якимись такі. Обично то біометричних документів у людей ніколи ні- ніхто не думав нікуди їхати, там і ніхто не отримував. І вертаються сюди.
Волонтер Сергій каже, люди, які перетнули білорусько-український кордон, далі їдуть у транзитні центри у Ковелі. Там їх зустрічають волонтери. шістнадцятирічний Даниїл приїхав із Херсонщини. Хлопець мріє здобути українську чи європейську освіту. Каже, через це і виїхав з тимчасово окупованої території.
Виїжджав я через знайомих моїх, через церковну волонтерську допомогу. Доїхали ми насправді дуже легко, тому що нас лякали, що на кордоні буде дуже тяжко, але всі кордони ми пройшли дуже легко. Ми їхали через Мелітополь, Маріуполь, та потім ми зупинялися у Ростові, там ми ночували, та потім ми поїхали до Мінську. А з Мінську ми переночували, та потім ми поїхали до границі.
За словами речниці Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, на виїзд через цей пункт перетину люди слідувати не можуть.
Зробити це особи можуть лише в пішому порядку, і цей пункт перетину працює лише на вхід на територію України. Щодня через цей пункт пропуску слідують наші громадяни. Ми перевіряємо у громадян паспортні документи або ж інші документи, які підтверджують особу, а також приналежність до громадянства України. Випадків непропуску наших громадян на територію України через цей пункт перетину не було.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.